Ти заробив в дев'ятнадцять років свій перший мільйон.
Угу.
Зараз тобі двадцять два роки, відстань три роки.
двадцять два.
За три роки ж ти ж мав зростати.
Так.
Чи секрет, скільки заробіток твій як блогера складає на сьогодні?
Ви можете в машинах рахувати. Я мав Mazda шість, я мав B M W чотириста двадцять вісім, я мав Camaro дволітрове, е, мав е, Cadillac і мав Corvette.
Тут простіше вже. До Каділака і Корвета ті автівки не дуже по ціні різняться.
Ну, Mazda двадцять дві тисячі доларів, Camaro тридцять дві тисячі доларів, B M W чотирнадцять тисяч доларів, е, Cadillac п'ятдесят і Corvette п'ятдесят.
Рахуємо тільки по машинах. Тобто ти всі гроші заробив і одразу вклав в машину.
Ні, ні, це там одна четверта там ДОХОДУ, чи там одна, одна третя, одна третя, одна третя.
О, одна четверта. Вже дійшли до цифри, але все одно ще не знаємо період.
Ні, ну, типу, за чотири роки активної роботи я дійшов до тих результатів. Я ж не буду казати, що я там місяць заробляю стільки-то, стільки-то. Люба людина, яку ти запитаєш, скільки вона заробляє, вона ніколи не скаже, якщо це особливо підприємець чи блогер, вона ніколи не скаже точну цифру. Вона може сказати, я заробляю в діапазоні, тому що все залежить від місяця, сезону, стану ринку, від стількох.
Так, ну я можу сказати, близько десяти тисяч доларів на місяць. Ну це там плюс-мінус.
От, близько десяти тисяч доларів на місяць.
Прикольно.